Тема сьогоднішнього уроку – води суходолу Південної Америки. На території Південної Америки сформувалися великі річкові системи Амазонки, Парани та Оріноко. Утворенню їх сприяли як кліматичні умови, зокрема значна кількість опадів, так і особливості рельєфу. Розташування велетенської гірської системи на заході зумовило нерівномірність розподілу стоку між океанами. В Атлантичний океан впадає дев'яносто відсотків усіх річок материка. На басейн внутрішнього стоку припадає лише п'ять відсотків площі континенту. Більшість річок Південної Америки мають винятково дощове живлення, тому вони постійно повноводні в екваторіальних областях, де впродовж року випадає багато опадів. У річках субекваторіального та тропічних поясів, де опади випадають нерівномірно, рівень води значно змінюється за сезонами. Амазонка – це найбагатоводніша річка планети. Вона сягає найбільший у світі басейн, близько понад сім мільйонів кілометрів квадратних, у якому може розміститися майже вся Австралія. Витоки Амазонки губляться в Андах. Після їхнього злиття річка кілька тисяч кілометрів тече рівниною. Живиться Амазонка дощовими водами. У неї впадає понад п'ятсот проток. Ліві та праві притоки розливаються влітку, але оскільки вони розташовані в субекваторіальних поясах північної та південної півкуль, де сезони дощів не збігаються, то Амазонка повноводна протягом року. Уявлення про величезну масу води, що несе Амазонка, дає її глибина. У нижній течії вона становить понад сто метрів. Щосекунди річка скидає в Атлантичний океан у сто тридцять разів більше води, ніж Дніпро в Чорне море. Під час повені вона розливається на вісімдесят-сто кілометрів навкруги. Парана – це друга за величиною річка Південної Америки, яку корінне населення називають «матір'ю моря». Каламутний слід річки помітно в Атлантиці на відстані сто-сто п'ятдесят кілометрів від берега. За водністю Парана посідає шосте місце з-поміж найбільших річок планети. Парана прокладає свій шлях крізь міцні породи фундаменту платформи, тому для неї звичайними є пороги й водоспади. Третя за величиною річка Оріноко – дві тисячі сімсот сорок кілометрів, бере початок на Гвіанському плоскогір'ї та впадає в Атлантичний океан. За сто п'ятдесят кілометрів до впадіння в океан Оріноко розділяється й утворює велику заболочену дельту площею понад вісімнадцять тисяч кілометрів квадратних, яка простягається вздовж океанського узбережжя на триста кілометрів. Її верхів'я знаходиться в місцях рясного цілорічного зволоження, тому річка повноводна, але не судноплавна через значну кількість порогів. Океанські судна можуть підніматися на чотириста кілометрів від гирла під час морських припливів. Ширина русла Оріноко в середній течії від одного до трьох кілометрів, глибина десять-двадцять метрів, ширина долини три-десять кілометрів. Під час сильних дощів з квітня по жовтень вода в річці піднімається на десять-п'ятнадцять метрів. Найвищий водоспад світу Анхель має висоту дев'ятсот сімдесят дев'ять метрів. Він у двадцять один раз вищий за Ніагарський. Свого часу альпіністам знадобилося дев'ять днів, щоб піднятися на гору, з якої вода падає вниз. Легенда про величезний, що падає просто з неба водоспад, була відома ще в шістнадцятому столітті. Проте побачити цього його вдалося тільки в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році американському льотчику Джеймсу Анхелю під час польоту. Висота падіння води така, що потік перетворюється на водяний пил, не досягаючи дна ущелини. А внизу, утворюючись ніби з нічого, вирує річка. Водоспад Анхель розташований на річці Чурун у басейні Оріноко, у тропічних лісах національного парку Канайма, який є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Ігуасу – це водоспад, що утворився на одній з приток Парани. Його вважають одним із наймальовничіших у світі. Скелясті острівці розділяють річковий потік завдовжки чотири кілометри на двісті сімдесят п'ять потоків, які спадають з висоти сімдесят два метри. Для збереження водоспаду і субтропічних лісів, що його оточують, там створено Національний парк Ігуасу. Він належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Серед озер найбільші – це є Маракайбо та Тітікака. Маракайбо лежить на узбережжі Карибського моря і сполучене з ним вузькою протокою, тому має назву озеро Лагуна. Під час припливів в озеро можуть заходити морські судна. Озерна улоговина має тектонічне походження, тому глибини сягають до двохсот п'ятдесяти метрів. Вода в озері прісна, лише північна частина його солонувата завдяки морським припливам. Береги низькі, заболочені. Маракайбо унікальне за запасами нафти. На його дні пробурено понад шість тисяч нафтових скважин. В Андах на висоті три тисячі вісімсот метрів лежить озеро Тітікака, найбільше з високогірних озер світу.
У нього впадає багато річок, а витікає тільки одна. Тому вода в озері прісна, береги круті й порізані. Озеро досить глибоке – триста чотири метри. Незважаючи на значну висоту над рівнем моря, температура води в ньому протягом року становить плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Тому озеро пом'якшує клімат навколишньої місцевості. На озерних мілководдях росте тростина тотора. Перегниваючи, вона опускається на дно, і на ній починають рости нові рослини, поступово утворюючи тростинові острови. Іноді вітри і хвилі відривають такий острів від дна, і він стає плаваючим. На таких островах живуть індіанці. Вони час від часу додають на поверхню острова нові шари, шари свіжозрізаної тростини, підтримуючи таким чином плавучість острова.